Так, ось такий у нас генератор на огляді. Hyundai десять п'ятдесят S I, один кіловат номінал, один і два максимально. Так, механічний старт. В принципі, все достатньо якісно зібрано.
Алло.
Так, це у нас вихід під шістнадцять ампер, вихід під зарядку а, <clears throat> акумуляторів Type-C іншої техніки.
Добрий день. Нету. Нету. Нету.
Також є еко-режим, це коли видає майже цю потужність, при тому споживає в два рази менше палива. Так, ось такий брендовий Hyundai.
Алло.
Це у нас відсік для заливання, мабуть, для заливки, да, це відсік для заливки мастилом.
Алло. Добрий день. Да, чую вас.
Ось так він комплектується.
Кьонер?
Так.
Немає. Є Ліфан. Що у нас?
Так.
Акса такі є.
Ось такий компактний, зручний генератор з ручкою. Для квартири ідеальний варіант.
Не підскажу, де ви зможете знайти їх.
Тихий, потужний. В принципі, в зимовий період класне рішення.